Повітряна тривога триватиме по три-чотири години. І так по всій Україні. У повітряних силах повідомили про нову витівку рашистів. Ті відпрацьовують маневри, якими провокують українців. Про що саме йдеться та як на це реагувати, розповім далі. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. За два роки війни українці встигли вивчити майже кожний вид рашистської зброї. Наші громадяни розрізняють шахеди та небесні газонокосарки за звуком, а також із легкістю відрізняють радянські Б М П та американські Бредлі. Але є щось особливе. Через цей літак сирена гудить навіть на Закарпатті. Так, правильно, я про російський Міг тридцять один К. Насправді це смертоносна зброя. Літак може нести новітні гіперзвукові ракети «Кинджал», які дуже важко збити. З цією задачею справляються лише західні системи П П О, зокрема «Петріоти». За роки війни Міг тридцять один К рашисти у бойових діях застосовували нечасто, проте постійно проводили навчання. Спочатку злітали з білоруського аеродрому Мачулищі. Саме тоді цей літак плотно закріпився в свідомості українців, бо через нього в країні оголошували довготривалу тривогу. Сирена могла гудіти годинами, але при цьому пусків росіяни не робили. Тож українці почали вигадувати меми з ним. Користувачі мріяли про збиття осточортілого мігу та не стримували емоцій. Після перемоги кожен українець повинен отримати право поїхати на білоруський військовий аеродром Мачулищі і разок кувалдою по літаку Міг тридцять один К. Влітку вилітів носія кинджалів стало відверто менше, тож хтось міг взагалі забути про його існування. Але вже у листопаді двадцять третього року Путін наказав патрулювати цими літаками Чорне море. Як пояснювали у повітряних силах, Україну цим не здивуєш. Та й перебазування мігів на південь докорінно не змінило ситуацію, бо кинджали летять на понад дві тисячі кілометрів. Для нас особливо нічого не змінюється в цій ситуації. Від суми додатків сума не змінюється. Ці заяви, на нашу думку, адресовані взагалі не нам, а нашим західним партнерам через події, які зараз відбуваються на Близькому Сході, через присутність корабельного угрупування країн-членів НАТО в Середземномор'ї. Проте через міги знову почались тривоги, але вже більш тривалі. У Білорусі рашистські пілоти відпрацьовували зліт та посадку, тож тривоги тривали по двадцять хвилин. Також були півторагодинні тривоги, це час, коли Міг тридцять один літає, поки не витратить усе пальне і повертається на базу. Зараз ворог злітає з російської Саваслейки, це занедбане рашистське село у Ніжнігородській області. Ці фото промовисті, бо ще раз доводять, чого вартує руський мір. Самі нормально не живуть і іншим не дають. Тепер же ворог відпрацьовує новий маневр. Зараз ворог інші завдання ставить перед собою. Це відпрацювання до заправки повітрі. Зрозуміло, що час перебування міга зростає вдвічі.
Зараз протяжність таких тривог понад дві з половиною години. десятого листопада тривога через зліт Мігу над Чорним морем тривала аж три з половиною години. Пусків ворог не робив, проте ми закликаємо українців не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Росія – підступний ворог, який не нехтує кривавими атаками по цивільних об'єктах. А як казав класик, якщо є рушниця, вона точно вистрілить. І так уже було. У травні двадцять третього року Зе Ес У вперше в історії успішно збили російську ракету «Кинджал» над Києвом. Її уламки демонстрував міський голова Віталій Кличко. Запустив її вночі саме такий Міг тридцять один К. До того ж, рашисти уже готуються завдавати масованих ракетних ударів по Україні. У ГУР кажуть, що у Кремлі чекають на холоди. Погоджується з цим і міністр енергетики Галущенко. Мені здається, для них важливо, щоб мінус був стабільним. Тобто, якщо температура падатиме до мінуса, а потім підніматиметься до плюса, то вони будуть чекати стабільних морозів. Холоди ж на Україну прийдуть уже незабаром. Синоптики попереджають, що з дев'ятнадцятого по двадцять третє листопада в деяких областях температура опускатиметься до мінус чотирнадцяти градусів. Тож не робіть дурниць, піклуйтесь про свою безпеку, а за можливості спускайтесь у бомбосховище. Одне ваше вдале рішення може врятувати життя вам і вашим близьким. А у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково тисніть вподобайку під відео, також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головне. До зустрічі!